29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Ця дата пов'язана з одним із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – виходом військових з Іловайського котла у 2014 році. Це нагадування про ціну, яку заплатили герої за можливість жити у вільній країні.
Це величезна втрата для країни. І вони, це дуже велика ціна нашої незалежності і повинні донести всім наступним поколінням, що ніхто ніколи не має забути таких хлопців, як вони. Тому що вони гідні цього, вони гідні, вони найкращі. Це найдорожче нашої нації, тому що вони всі дуже молоді.
Галина Богатько прийшла на могилу сина Сергія у Рівному. Він служив під Мар'їнкою. Сергію назавжди 31. Доброзичливий, завжди готовий допомогти, мріяв і жив на повні груди. Любив історію рідного краю. Таким Галина пригадує сина у дитинстві.
В садочку я працювала, він ходив в садочок, то його називали священиком. І навіть класна керівничка каже, ви знаєте, я його уявляла військовим капеланом. Але Сергій мав сильний стержень. Він був дуже сильний в душі, він дуже був сором'язливий, скажімо так, дуже справедливий, дуже добрий.
Молодший сержант із Рівного Назар Небожинський ціною власного життя врятував 20 побратимів. Він підбив три ворожі бронемашини, однак останній снаряд смертельно поранив воїна. Назару було лише 23. Чоловік був спортсменом, вихованцем рівненського бейсболу. Батько бійця Володимир Небожинський розповів, як їздив у село Нова Басань, де загинув син.
Його побратим, головний сержант, сказав, якби не Назар, ми б всі тут полягли б. Я в них питав хлопців, чи було Назара можливість остатися живий? Була. Але на тому місці полягло б 20 чоловік, каже. Там забор, втікати не було куди з двох сторін. І показалось вже точно я знаю, де погиб мій син. Тому що вони показали місце.
У березні 2022-го, обороняючи столицю від російського агресора, загинув старший лейтенант Володимир Стельмах. Чоловік зупинив танк і врятував побратимів, однак самому вижити не вдалося. Одна з вулиць Рівного названа на честь воїна. Володимир Стельмах посмертно отримав звання Героя України.
Я, як мама, і, напевно, як кожен з батьків, для мене лишилося саме найдорожче, що є, це пам'ять про мою дитину. І це не тільки в мене, це будь-кого так. Все, що ми можемо зробити зараз, тільки пам'ятати, і хочеться, щоб більше людей пам'ятало про мого сина. Хочеться, щоб завжди воно жило не тільки за мого сина, а за цих хлопців, які загинули.
Символ цього дня – сонях, бо саме на полях серед квітів пролилася кров українських героїв. Він нагадує про мужність і незалежність захисників та символізує життя, яке попри війну триває. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.